Агой, народ. Коротше, що буде, якщо взяти підземелля та дракони і викинути звідти усе зайве і спростити механ до самих кісток? А ще давайте дозволимо усім без винятку персонажам чаклувати, якщо вони того захочуть, та й взагалі ставати ким завгодно. Ну, прибравши з гри класи і усі обмеження, котрі вони накладають. Ну, тобто, хочеш бути магом, береш і тягнеш на собі старовинні фоліанти з закляттями, а хочеш бути воїном, береш меча та щита і йдеш бити писки. Така гра вже існує і називається Каїрн. По-перше, вона офіційно перекладена українською мовою, а по-друге, вона абсолютно безкоштовна. Все, що треба зробити, забрати її на Патреоні або BuyMeACoffee нашого видавництва M87 Games. І ні, вам не потрібно ні підписуватись, ні реєструватися, ні тим паче платити гроші. Приємних ігор. Агой, народ. Коротше, що буде, якщо взяти підземелля та дракони і викинути звідти усе зайве і спростити механ до самих кісток? А ще давайте дозволимо усім без винятку персонажам чаклувати, якщо вони того захочуть, та й взагалі ставати ким завгодно. Ну,